Я що, попала вже?
Ви вже попали.
Та не надо.
Не хочете?
Цигаркою.
Ну да, як пропаганда. Що? Опа! І перший молоденький такий грибок. Ці гриби ми сьогодні будемо брати, якщо буду зустрічатися, тому що попереднього разу я чуть плюс-мінус таки менші залишав. А сьогодні ми ось в компанії, та все нормально. В компанії цей. І тому у нас, як кажуть, є мета, що сьогодні підзбирати. Буде чи не буде, щось побачимо, да.
Здрасте, здрасте, да.
Але почин є. Супер. Я тут під дубом. Зараз, до речі, хороша погода, да? Так, а що, типу, вітер не дує? Збирається трохи на дощ, і тут диви, який свіжак. Ох. Ну це прекрасний. Отак от. Один. І тут диви, прям чуть-чуть більше за попередній гриб. Отакий от красавчик. Молоденький, свіженькі грибки. Вон яка в нього нога величезна. Скільки ще в землі була прихована. Ну що, то чистимо цих двох красенів і шукаємо ще. Шукаємо чи ні?
Конечно, шукаємо.
Ну от, супер. От. І це, кажуть, підтвердження попереднього, мабуть, відео. Що, типу, от молоденькі грибки, це можливо, можливо, навіть я думаю, що це ще одна хвиля білих грибів. Їх не було десь так днів три, дуже-дуже мало зустрічались. А тут тепер от. Дивіться, який красень. Ой, який, який боровик. Ух. Диви, який гарнючий. Але і це ще не все, там ще є чуть далі один невеличкий грибочок. Так, його б знайти б. Так, ви ці можете чистити, беріть. А от я загубив, ні, загубив, але знайшов. Так, тримайте. І отут такий. Сьогодні ми, як кажуть, беремо всякі гриби, які нам попадаються. Але це абсолютно немалий. Хто любить робити маринад на зиму, це саме шикарний розмір, да?
Да.
Ну от. Все, шукаємо ще. Ну, який початок уже нам більш-менш подобається. У, сьогодні це попандос. Починається дощ. Обіцяли на дванадцяту годину, а щось занадто рано сьогодні. І тепер от подивіться оцей крутяк, який зараз буде найближче, мабуть, хвилини дві. Я буду вам показувати. От який от красень білий гриб. Це вже точно пішла наступна хвиля. Наступна грибна хвиля.
В повному, як кажуть, її соку. Друга. То тепер ми переживаємо, щоб нас не вигнав дощ, бо ми, як кажуть, як голі з печі, да? Да. Так, отут, це, кажуть, не наших ніг робота, я не знаю, може тут так само звірі бігають, бо я спочатку побачив цього гриба зі збитою шапкою. Так, поки тримайте оце все, цю всю красу. І цих двох тримайте. Диви, які, ну це прям не гриби, а казка. Так, тепер спускаємось вниз.
Отут.
Да, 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 да. От, щоб ви розуміли, які гриби. Маринад. Сьогодні цей маринад іде в маринад. От гриб, який красень. Біля нього сусід. Ух. Та ти що, як намальовані. Як намальовані. Так. Заб... Опа, забирайте цього. Тепер ми прямуємо до цього маленького. Він такий ніби як... Яка бабочка така сидить. Опа. Але в цього вже ніжка. Отут я чую, що ніжка чуть-чуть м'якувата. Тому то й думайте, залишати, не залишати на підріст гриби. Так, тримайте. І далі спостерігаємо. Так, спускаємось вниз. Отак ви розуміли, як ростуть білі гриби. Якщо ти знаходиш отаку от жилу і в них є вихід. От грибок. Так, подиви, який красень. Ну це прям красень, прекрасень. Ух. Так, он який гарнюня. Як вам? Ви задоволені вже трохи хоч?
Да, да.
Отож. І отут ще диви парочка. Цей, скажу, признаюсь чесно, я чуть-чуть ногою підзацепив, поки там траву розрівнював. От. І отут ще біля нього отакий маленький сусід. Ну як маленький, це абсолютно барибельний хороший гриб. Тому от така от компанія з цієї такої міні-галявинки. Ну супер. Шукаємо ще. Ой, дощ, дощ накрапає, все нас хоче лякати той дощ. Але що ж, поки ростуть отакі гриби. Диви, які. Ой, на які відкриті місцевості, да? Якраз за лісом. І ще один який парний. Ну це вже точно, це вже точно грибний вихід, да? Як ви думаєте?
І он ще один. І он ще один.
Да. Гриби ростуть просто полянами.
Чотири. Чотири.
Одненький, диви. Наступний екземпляр. Ух, а от ще п'ятий, да.
О, п'ятий.
Да, другий. Уже ми якось п'ять побачили. Ось маринадний варіант. Ух.
Красота.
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 Маленька, але красота, да? А дощ нас це лякає, лякає. А тут подиви які.
А, шість.
Ух.
Ух! Диви, який красивий. І всі вони ростуть в рядок. Ну це сьогодні, як кажуть, нас тільки дощ лякає. Ми буквально скільки десь хвилин двадцять в лісі, а нам отакі от гриби зустрічаються. Зараз підемо кудись спробуємо сховатися, тому що ух, ух, нас дощ цей намочить. Ух, а гриби які. Які гриби. Шість штук. Оце така от поляна. Так от вони зараз ростуть. Отакий зараз грибний вихід.
Да, шість штучок.
Просто шикарно. Але треба десь від дощу хоч підійти до цей. Ой, просто бомба. Але ми з собою нічого не взяли. Бач, ми не думали, що то сьогодні не подивились.
Я даже воду не подивилася.
Не под-, не подивились синоптика. І от такий от дощик маленький. На камеру то воно не помітно, але дощ є. Ладно. І дощ є, і гриби є. Оце так супер. А дощ шумить, а я так зайшов під дуби, навіть під одного дуба. Тут дивлюсь маремухи, маремухи, маремухи. А потім подиви, хто тут зустрічається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який ти красень. Подивіться, друзі, який це гриб. Який це гриб. Ой, чую, що буде сьогодні непогана грибалка. Ой, чується мені, що вона буде реально непогана. Подивіться, яка форма, який колір, яка його чистота. Ідеальний гриб. Ідеальний гриб. Просто якийсь космос. Бажаю вам таких грибів. Залишайтесь на каналі і продовжимо грибалку. От подивіться, яка чистота цього гриба. Я тут не одразу помітив. Шукав, шукав ніби парно, думаю, та де він той парний козак? Немає. От тут сироїжечки ростуть. А він тут під самим деревом. Ух! Ух! Але на відміну від попереднього, тут чуть-чуть м'яка нога. Але сам факт. Подивіться, якої форми, якого розміру. Тут чуть-чуть, от я вже... А ні, це не я, це тут трава, тут шапку так чуть-чуть йому підімнула, як він вилазив. Який гриб, які гриби, яка фантастика. Чищу так само, як і цього. До біла, дивіться, який чистенький. Це він просто тут мокренький чуть-чуть. Іду далі. Оце так грибалка.
Менше, я не розчісана зараз.
Нормально все. І так, це ми, коротше, ще окрім білих. Тут уже людей, правда, в лісі багато, дивіться, які знаходяться сироїжки. Ну, сироїжки я люблю. От Валя говорить, що теж, каже, сироїжки любить. Ну, вони дуже смачні. Хто, яка, хто знає, хто й шарить, той і бере.
Да.
І тут ще он така от партія сироїжок. А молоденький тільки-тільки пролазить. Диви, самий смак.
Ух. Так що не тільки білими, ну це просто білий він самий такий <laughs> розпіарений гриб, да? А сироїжка просто смачний. Так що ми також ці гриби беремо. Не всі люди беруть. Ой, а грибників сьогодні, да, багато. Ну нічого, надіємося, що ще щось знайдемо. Якось біляка да ще підцепимо. Так, тут уже якось грибники пробіглися. О, тут дивіться, який маленький. Ну це типу буде залишитися тут.
І от.
А, і ще диви, яка кнопка лізе. Ще теж тут такі, ну це, це вже кнопочки. І он диви, ну це вже ви підбили. І ще диви, скільки тут грибів йшло.
Ой, ну.
А, тут, а диви, тут три гриба вкупі росло.
Це хтось наступив, це не я.
Це не ви?
Ні. Я тут ще не ступила, тут о.
Тому, тому що що я вам хочу сказати? Диви, які кнопки. Отут тільки що Валентина побачила гриба, отут два гриба були розтоптані, просто роз, розтоптані. І тут ще от оцей маленький грибок. Тобто виходить, що на цій купі, дивіться, який гарний гриб. На цій купі отут гриб, отут два, які розтоптали. Ось той маленький, ота кнопка і там три розчавлених. Це просто фантастика. Тобто гриби йдуть, але люди їх не бачать. Біжать, біжать.
А вот ще, вот. Ай. Два, два.
Ай-яй-яй, диви, який казковий, глянь. Це називається. Ой, а вони, диви, вони просто парами ростуть.
Да.
Ото люди там і потоптали. Диви, які гарні гриби.
Пробігли.
Диви, які гарні гриби. Ну що, вам подобається грибний похід чи ні? Вам, питаю, подобається, ні?
А мені? Я думала там, мені, звісно.
А, да. От, ну ми поки з цієї компанії забираємо таких три гриба.
Дуже.
І скільки виходить, і п'ять розчавлених людьми. Ну це не, не наша робота, це ми просто підзбираємо за ними. Чистять. Тому нам, як кажуть, треба уважно дивитися. От тобі скільки. Оце так вихід, оце так вихід. Шикарно. І так, шановні, грибна казка продовжується. Біля тих, що було п'ять почавлених, і то ми там забрали того, диви, що шукається. Глянь, який гриб. Просто реально, знову повторюсь, почався вихід. Ну, мені так здається. А тут он який рум'яний на сонечку. Зараз дощик, такий маленький дощик пройшов. Ми думали, що ой, а тут пара. Тут пара, тут пара грибів, так. Ой, дайте мені їх витягнути. Ух, чуєте, як тріскає. І ті гриби, я вам скажу, друзі, які знаходяться, всі вони просто прекрасної якості. Повірте на слово, ми їх чистимо, ми їх цей. Вони тверді, деякі тільки з них з такими м'якими ніжками. Вон які красені.
Ой. Ну що, тримайте, знову у вас буде приємна робота.
Угу.
Да? Шукаємо ще.
Так.
Оце так, оце так місце, оце так гриби. Багато людей пройшло, але вони так все якось пробігли, пробігли. І такі от гриби пропускають. Ну нічого, ми і таким грибам раді.
І вони ж зна...
Що ви кажете?
І вони ж знають, що вони не один ростуть, а по скільки штучок. І побігли, побігли.
Ну так от в цьому місці от люди потоптали, а ми після них скільки. Ну якщо б ми оці всі забрали, ну було б точно десять, а можливо і більше.
Ага. Потоптали трохи.
От як є. Ну що ж, ми шукаємо далі. Так, і ще вам чуть-чуть краси. Подивіться, які молоденькі грибки йдуть. Тут може на сонце, сонце якраз камеру б'є, не так помітно. От такий от гриб. Молоденький, а свіженький, а пахученький. А тут дивіться, пара яких красенів. Ух, солдати. Сьогодні якісь такі тонконогі зустрічаються, такі високі. Ну, більшість. Диви, які три грибка. Ну так, щоб на руці, щоб ви не говорили. Ой, ой, падає. Ні, добре, що не розбився. Щоб ви не говорили, що вони малі. Це абсолютно прекрасний, нормальний е, грибний варіант. Так. Рухаємося чуть в сторону. І тут подиви, яка казка. Бура. Але також тонконога. Опа! Такий ніби схожий на підберезовика. Але такі он. І вони чисті-чисті, вообще прям прекрасні. Вон же он, Валентина якось щось хоче випити, да? Якось замочити це все діло.
<laughs> Зараз люди подумають сто грам.
Ну а як? І тут ще один такий, диви, казковий персонаж.
Завтра.
Так, місце прикриваю. І тому з цього місця отаких от п'ять грибків. Чистимо, шукаємо ще. Супер, просто супер. Так, і тут ще он так один грибок, але я бачу, що його добре так пожували. Я прям пожували дуже знатно. О, а ну йди сюди, мелкий. Подивіться, по шапці видно, що це абсолютно хороший гриб. А по нозі, подивіться, як його з'їли. Оце називається тобі чуть старший гриб. І от таких от не на відкритих місцевостях, там от на відкритому, де сонце, вони там якось менш. А такі, де от чагарничок, ці грибки, звісно, що... І ще одненького я бачу. От тільки що помітив. Оце до нього парний буде. О, дивіться, прямо в листку. О, і, і диви. І він ледве тримався його. І ще один я бачу.
І ще один.
І ще один. Це диви, от одного гриба бачу. І зараз ви його побачите. М? Отам. Хочете відвернути листок?
Де саме?
Чуть далі.
Отут? А, бачу, бачу, бачу.
Бачите?
Ага.
Отак, отак от, друзі, ростуть. І диви, теж.
Тоже під'їдений весь.
Ноги всі під'їдені, тобто гриби самі шапка, вони, ну, ідеально чистий гриб, не поїдений черв'яком. Але, а, диви, я цього не побачив, їх і чотири було. Гляньте.
І теж весь поїдений.
Я вам покажу просто цей екземпляр. Нога вся з'їдена. І шапка, диви, як під'їдена. От їх отака от компанія. Це, кажу, такі, як мене мама на Чернігівщині збирає. Теж отакий ліс схожий на цей. І вони всі гриби отакі от їжені. Вона каже, боже, немає тобі чого й показати. Усі отакі от гриби поз'їдані. Ну нічого, це все рівно білий гриб, чистимо, забираємо і йдемо далі. Ну і що, ну і що, чергову вам красу показую. Диви який. Опа. Також нога, диви, як його під'їла, але він чистий. Знизу чистий. А от слимак падай сюди. Так, слимак падай. Забираємо цього гриба. Ну я це ще такого, такого кольору шапки ще в цьому сезоні не шукав. Подивіться, який. Да хай мене пробачать. Назву його нігером. Фух. О, який черв'як. О, кажу, черв'як слимак. Подивіться, якого кольору. Бурого такого. Оце так гриб. Оце так колір. Так, другий грибок. У нас вже є два таких чудових гриби. Прямуємо сюди, в сторону. Опа! І також що? Нога з'їдена. Хоча сам чистий, диви, чистенький, чистенький. Так, це вже покладу. Нехай будуть тут оці три тут. Йдемо в цю сторону. Тут такий, так, також такий бурий боровик заховався. Ух. Ух. Що, як вам, Валентина, гриби?
Отлично.
Шикарно?
Шикарно.
Ох, не гриби, а просто казка якась. Забираємо, чистимо і прямуємо ще. Бо хочемо вам ще показати таке.
Що таке?
Кажу, хочемо ще показати гриби.
Конечно, конечно, ще будемо ходити і показувати.
Так, супер. І треба було носити камеру і включити тоді, коли ви казали ух ти, ух ти. Подивіться, шановні.
Ух ти!
Подивіться, шановні, якого розміру гриб.
Нічого собі.
Ух! І хто його з'їв?
Оце вже гриб.
Оце вже гриб.
Оце вже гриб.
Дивіться, він, якщо так поставити, то з ваш зріст.
Ага, як здалеку.
<laughs> А тут хто у нас заховався?
Оце дуже далеко.
А тут його, як кажуть, компаньйон. А див... Та ви подивіться, який гриб.
Ух ти!
Оце да. Оце нога.
Подивіться, який гриб.
Оце нога.
А ну тримайте його. Тільки поки не чистіть, бо я хочу це зробити фотки в Фейсбук.
Конечно.
Диви які. Хм. Вона вже грибалка вдала до тих маринадних і таких середніх розмірів. Ну це просто якась фантастика, да? Оце гриби. Ну що, чистимо, йдемо далі.
Слимачка там.
Так, подивіться, що тут знаходиться. Глянь, які гриби. Молоді. Ого, то він такий. О, подивіться, яка в нього нога. Чуть-чуть, отут його, чуть буквально тут, навіть я не знаю, яка частинка підрізати, це абсолютно нормальний, хороший гриб. Але дивує, дивують наступні екземпляри. Наша компанія все збільшується. Нас от... І подивіться, як вони ростуть. Отак не одразу і помітиш, да? Просто купка. Ти відгортаєш. Подиви, який біляк. Охо-хо-хо-хо. Це просто диви, якась казка. Він такий шапка, як ваша голова.
М.
Величиною. Здоровий гриб то.
Ну, якщо в мене така маленька голова, я дуже рада.
<laughs> А тут ще диви, який один екземпляр.
Я думала, що в мене велика. Стрьомно ходити, тому що у нас поки.
Але три. Три, а, три, а четверта щось не видно.
А, да. Ні-ні-ні.
От такі от сьогодні зустрічаються красені. Це просто вже фантастичний сьогодні грибний похід вийшов. О, які гарнючі. Передаю у ваші руки, а ви там з ними займайтесь. Шукаємо ще, по-любому мають бути. По-любому. Такс, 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 такс. Ну, на цьому ми будемо першу частину закінчувати, тому що сьогодні дуже багато грибів. Будемо закінчувати на цьому грибку. Подиви, який красень. Ай-яй-яй-яй-яй, які гриби. Просто ух. Це мене ух, уже буде слово як паразит, ух. Але я так впираюся, щоб цього, дивіться, біля такого маленького дубка, щоб його витягнути або поваляти там, <laughs> повалити з землі. Ось такий от шикарний білий гриб. Так що, друзі, дивіться, що буде, тому що все в один великий ролик. Ніх...
А оце.
А, ще, а, ще два, ще два.
Два.
Ми не закінчимо, тому що, кажу, ці всі гриби в один ролик не вмістиш, але їх хочеться показати. Тому кінцевий результат, скільки ми їх знайшли, все дивіться в наступному, як то кажуть, який вийде, я думаю, десь через два дні. А поки такі он красення ми вас ще радуємо. От, які гриби, які гриби. І пішов молодняк. Ух, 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 ух. Отакі от красені. Так що залишайтесь на каналі. І частіше заходьте, будете дивитися на такі от красивенні гриби. Все, всім до зустрічі. Зустрінемось в наступній частині.